Сьогодні у випуску нарешті відкриють повністю. Вулиця Федоровича стане доступною для пішоходів та спецтехніки. Молоді дерева на честь героїв на Городоцькій біля цирку родини захисників висадили одинадцять саджанців замість зрізаних аварійних тополь. Українсько-турецьке патріотичне таксі. Водій громадянин Туреччини робить усе для перемоги України. Вулицю Федоровича у центрі Львова повністю відкриють для пішоходів і проїзду спецтехніки. Це ділянка між Руською і Староєврейською. Там впоперок проїзної частини вже багато років стоїть огорожа будівельного майданчика. Тепер її вирішили перенести. У Галицькій райадміністрації розповіли, що термін дозволу на будмайданчик вже давно завершився. Жодних робіт там немає вже не один рік, тому паркан встановлять вздовж вулиці, щоб відгородити наразі занедбану територію. Сміття звідти приберуть, поруч тимчасово розмістять контейнери для побутових відходів, згодом їх опустять під землю. Вулицю Федоровича закрили у дві тисячі десятому році через будівництво готелю до Євро двадцять дванадцять, але роботи там з різних причин так і не розпочались.
Жодних будівельних робіт тут проводитись не буде і найближчим часом не планується. Ми демонтуємо огорожу, яка розташована на проїжджій частині, перенесемо її сюди в ліву сторону, обмежимо доступ пішоходам, іншим користувачам, хто буде виносити тверді побутові відходи. Оця огорожа буде переміщена сюди. Тут будуть влаштовані контейнерні майданчики, контейнери для збору твердих побутових відходів, і там також буде огорожа. Тобто ми відкриємо вулицю Федоровича і все, і більше нічого не плануємо.
Львовом вже майже три роки їздить особливе таксі. На вигляд воно патріотичне, а всередині ще й панує дух української перемоги. Сьогодні покатаємось і ми. Слава Україні!
Героям слава.
У салоні цього таксі безліч військових шевронів та інші подарунки від захисників, волонтерів і пасажирів. Є навіть трофейні речі. Килимком для ніг слугує футболка окупанта, а смітником прострілена ворожа каска. Також є важливе попередження, що водій не розуміє мову окупантів. За кермом громадянин Туреччини Демір Мерт. Кожного свого пасажира він пригощає лукумом.
Будь ласка.
Дякую. А за донат для Зе Ес У можна отримати у водія енергетика або ж каву. Демір Мерт переїхав зі Стамбула до Львова п'ять років тому. Він хотів відкрити тут турецький ресторан. Такий заклад вже має у своїй рідній країні. Однак завадив карантин. Після початку повномасштабного вторгнення чоловік хотів піти добровольцем на війну. Коли ж йому відмовили, почав займатися волонтерством, приймав у себе переселенців.
Я купив е, дивібус. Один я передав е, для З С У, один допомагав транспорт.
Військовий вантаж, гуманітарний вантаж.
Саме робота на таксі – це спосіб заробити гроші на потреби Збройних сил України. Замість чайових Демір Мерт пропонує своїм пасажирам долучитися до зборів для українських захисників. Номер картки є на авто, а всередині ку ар-код. Також донатити Демір активно закликає на своїх сторінках у соцмережах. Окрім фінансового забезпечення війська, Демір дев'ять разів здавав кров, а зараз і сам таки готується долучитися до захисту України.
Моя машина багато речі. Шалом сюди.
Він вже пройшов вишкіл в інтернаціональному легіоні, однак травмував коліна, тож наразі відновлюється. Тим часом збирає гроші та купує для себе і своїх побратимів потрібне обладнання. Зокрема, вже придбав коліматор, тепловізор, дрон, а також каску та бронежилет. Служитиме Демір у сто першій Закарпатській бригаді. Гроші, які отримав за час перебування в інтернаціональному легіоні, чоловік скерує на купівлю буса.
Це дрон. Дрон дуже дорого. Я готую бус. Я хочу купити, я сказав, бус. Е, і я хочу е, все бус, е, всі апарат. І ще маю е, буде Starlink і м, EcoFlow.
Демір гарно розмовляє українською, хоч каже, це йому дається важко.
Я живу в Україні. Е, мені треба е, з вами е, розмовляти. Е, я починав е, українську мову. Але так, е, я вивчаю, але не дуже добре знаю. Відмінки мене дуже складно, але може буде добре потім.
На питання, за що любить Україну, Демір відповідає жартуючи.
Може, може моя мама українка. Може моя мама українка, я не знаю. <laughs> Моя мама блондинка. Я хочу тут жити, я хочу тут е, м, сім'я, всі. Розумієте, я хочу е, тут жити.
У Львові Деміра та його таксі вже знають чимало людей, дехто навіть хоче придбати його авто.
Один людей хоче е, купити мої машини. Так. Але я не хочу продати, е, коли до, після перемоги. Я хочу музей ця машина. Я не хочу продати.
Демір каже, вже зовсім скоро реалізує свою мрію та відкриє у Львові турецький ресторанчик, а поки він робитиме все, щоб наблизити перемогу України.
Разом до перемоги. Героям слава!
Молоді дерева на честь героїв. У Львові на вулиці Городоцькій біля цирку родини загиблих захисників висадили одинадцять саджанців замість зрізаних аварійних тополь. Йдеться про платани, яблуні і дуб. Ініціаторкою такої висадки є кохана загиблого захисника Іванна Жигайло. Жінка розповідає, що коли побачила акцію «Подаруй місту дерево», вирішила запросити долучитися до неї подруг, у яких рідні також загинули, захищаючи Україну. Так зібралося одинадцять сімей. Рідні кажуть, ці дерева для них – це пам'ять про їхніх захисників.
Для нас Це як несення пам'яті, живої пам'яті про наших рідних. І це навіть допомагає нам жити далі, тому що ми маємо натхнення, натхнення щось робити для них, пам'ять про них. Ми допомагаємо місту, ми його озеленюємо. Таким чином про наших рідних дізнаються інші люди, тому що це, це кожне іменне дерево буде. Ми так вже говорили з дівчатами, що ми будемо мати місце, де ми будемо збиратися разом, напевно, частіше тепер.
Це є нове життя, напевно, так. Пам'ять про нього хочеться робити чим більше, тим краще, тому що е, зараз він вже цього всього зробити не може. А наскільки дає нам можливість е, міської ради і взагалі будь-яких інших органів хоч щось зробити в пам'ять, бо це насправді все дуже важко робиться, то ми використовуємо будь-яку можливість, щоб прийти з дітьми і сюди сказати, що це дерево посаджене в пам'ять про твого тата, бо тато вже з ними не прийде нікуди. І е, насправді надіємося, що просто діти е, мали можливість потім ним гордитись.
Загальнонаціональну хвилину мовчання у Львові додатково оголошуватимуть через систему оповіщення. Відтепер щодня о дев'ятій годині ранку про це повідомлятимуть гучномовці на вулицях, щоб до вшанування змогли долучитись якомога більше людей. Львівська міська рада закликає в цей час відкласти справи і зупинитись, так віддати шану тим, хто загинув, захищаючи нашу державу. Ця хвилина мовчання стане щирою подякою усім оборонцям України.
У Львові загальнонаціональна хвилина мовчання.